Всім привіт, друзі! На зв'язку, як завжди, Alex Game Pass. Ну що, у мене для вас новини. п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Майкрософт нам закрили останній дешевий регіон, це регіон Туреччини, точніше, закрили можливість купівлі ігор в регіоні Туреччини, бо якщо ви будете намагатись купити і-, гру, наприклад, ви натиснете «Купити гру», е, і у вас просто з'явиться помилка, що у вас неправильний регіон, змініть регіон. Просто змінити регіон в профілі на Туреччину нам, ну, звичайно, що нам нічого не допоможе. Очевидно, що майки закрили нам останню таку можливість дешево купляти ігри. Деякі ігри, до речі, там були не так вже й дешево, але багато ігор були дійсно дешеві. Очевидно, що рано чи пізно це б сталося, майки нам все закрили, але все не так просто, друзі. Тобто там не так, як в Аргентині. Це не точно така помилка, як в Аргентині, тут трішечки, трішечки інша помилка. До речі, якщо б ви були підписані на мій телеграм-канал, посилання буде внизу, як завжди, під відео, ви б ще, ви б перші дізналися, тому що я одразу виставив пости, у нас там підписники, ну, ми всі обговорюємо цю новину, що тепер робити, де дешевше купляти і так далі. Якщо дійсно вона залишиться, ця помилка, а я впевнений, що вона ж залишиться, майки просто останні таку можливість прикрили нам. Де купляти ігри, буде ще відео, але я вам так скажу, вже дешевого регіону, як Туреччина, ну просто немає на Xbox. Немає, ну, наприклад, та ж Бразилія, в якій, до речі, теж не можна купляти, бо там картку не додати, м, українську. Вона не така й дешева. Те, що в Туреччині, наприклад, гра коштує двадцять гривень, то в Бразилії вона коштує п'ятсот гривень. Ну, тобто, самі розумієте, там не так дешево. Деякі ігри дешевше є там в регіоні Чилі, деякі в Кореї і так далі. Тобто тепер індивідуально кожну гру можна, треба перевіряти, в якому регіоні вона дешевше. Звичайно, що більшість ігор будуть дешевші в Туреччині, яка їм недоступна, але, друзі, але є один нюанс. Вона недоступна для нас, для тих, у кого вже є аккаунт, для існуючих аккаунтів. Наприклад, я щойно створив новий аккаунт в регіоні Туреччина на консолі, і там покупка пройшла, все нормально. Тобто, ну, теоретично купляти можна в Туреччині і, е, робити ігри на новий аккаунт. Е, якщо потрібно буде, я зніму гайд, як, е, купляти на нові аккаунти і грати з основного аккаунту, щоб ви, ну, не переключались між аккаунтами цими, і щоб ваші ачівки і все, та-, ну, і прогрес зберігалися на вашому основному аккаунті. Звичайно, якщо Майкрософт не пофіксять і те, що на нові аккаунти не можна буде купляти, я думаю, вони це не пофіксять, все-таки вони це залишать. Е, як довго можна купляти на новий аккаунт, я не знаю. Я ось сьогодні створив, і я його там годину-дві те-, потестив, і можна ще купляти. Тобто, е, ну, не треба за один раз куп-, купляти там всі ігри, можна там по черзі їх купляти. Ну, сього-, сьогодні не про це, сьогодні про те, що пройшла епоха.
Це як епоха Аргентини у нас була, і так же точно завершилася, ну, майже завершилася з оговорочкою, тому що на нові аккаунти воно все ж таки працює. Поки працює, я думаю, що воно буде довго працювати. Отже, панове, <laughs> блін, ну тепер у нас українського ж регіону немає на Xbox, і він в найближчі часи не з'явиться. І це дивно, що майки нам, вони усім заборонили, не тільки Україні, а усім країнам, де немає офіційного регіону. Таких країн насправді багато, і таким чином вони, ну, вони закрили, скажімо так, можливості, щоб не робити дешевше. Я, я не знаю, як вони там рахують це все і так далі. Вони рахують так, щоб ми в Україні купляли в регіоні США. Звідки в мене ця інформація? Друзі, ця інформація в мене від офіційного представ-, представника компанії, тому що Майкрософт відповідали, що якщо ви з України, то ви купляєте або в регіоні України, а так як його на консолі немає, вони каза-, сказали, що купляйте в регіоні США. Ну, ви самі розумієте, які там ціни в регіоні США. Наприклад, підписка Game Pass Ultimate в США коштує двадцять доларів. Тобто, ну, на наші це самі розумієте, десь вісімсот п'ятдесят гривень. Отже, панове, така новина. Ну, сказати, що повністю Турцію закрили, це буде неправильно, тому що все ж таки нові аккаунти проходять. Отже, панове, з вас, як завжди, пальці догори. Обов'язково залітайте в наш телеграм або вайбер канал, посилання будуть, як завжди, внизу під відео. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.